Пий звичайний кріп і не хворій, тиск нормалізується, зникнуть запори, болі в шлунку і сечовому міхурі, минуть нетримання сечі та калу. Якщо насипати столову ложку насіння кропу в заварник і залити його пів літра окропу. Накрийте чайник серветкою або рушником на 40 хвилин. Отриманий настій пийте по 3 ковтки не менше 7 разів на день, а краще 10. Пити обов'язково під час їжі, не на голодний шлунок і не після ситного прийому їжі. Курс лікування – тиждень. Потім настій можна вживати періодично 2-3 дні щомісяця для профілактики. Окрім зазначеного ефекту, такий настій із насіння кропу добре допомагає від кашлю, бронхіту, захворювань горла, а також позбавляє від безсоння. З вами був доктор Василь Неболій. Говоримо просто і щиро про медицину та турботу про себе. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, і ми обов'язково ще зустрінемось. Дякую вам за увагу, будьте здорові!